Волонтери – це ті, хто працюють для інших добровільно, без винагороди. Це їхня приватна ініціатива. Волонтером може бути кожен. Найважливіше – це мати бажання і ціль допомагати. В Білій Церкві на потреби Збройних сил працюють без перебільшення сотні волонтерів – від дітей і до людей поважного віку.
І так сьогодні ви знаходитеся в волонтерському центрі Академії пенсіонерів, де дійсно йдеться дуже велика робота по виготовленню продукції для Збройних сил України. Для того, щоб цю продукцію виготовити і зробити, і відправити, потрібна дуже кропітка і велика праця.
Волонтерський центр Академії пенсіонерів працює вже півтора року, з самого початку повномасштабного вторгнення. Шиють білизну та подушки для наших захисників. Процес розпочинається з розсортовування тканини. Біла йде на потреби медичних закладів. Потім наступний етап – розкроювання тканини, далі пошиття спідньої білизни вдома та процес підшиття резинок та упаковування готової продукції. Наступний цех по наповненню подушок.
Ми шиємо білизну, ми шиємо подушки, ми збираємо гроші і купляємо шкарпетки. Люди приносять сюди одіяла, подушки, білизну, посуду. Це все ми відправляємо і на Збройні Сили України, і на територіальну оборону нашої громади.
І у зимовий холод, і в літню спеку волонтерки продовжують працювати. Ще до Нового року пошили 12 тисяч подушок і більше 12 тисяч спідньої білизни. А від початку 2023 року, не дивлячись на перебої зі світлом, пошили 3,5 тисячі спідньої білизни та 4 тисячі подушок.
Вся Україна зараз працює на фронт, так само і ми. Нам тяжко, але їм там ще тяжче. І ми хоч маленьку долю своєї праці внесемо у нашу перемогу.
Однак волонтерки не тільки працюють, але й організовують дозвілля людей, виступають, відроджують українську культуру, піднімають настрій людям та бойовий дух військових. Зокрема, у 2022 році виступали у військовому госпіталі Білої Церкви. За це мають винагороди, подяки та дипломи. Та особливу нагороду, якою пишається Лариса Михайлівна.
Ми поставили два спектаклі за цей період. Один спектакль – це по Лесі Українки «Лісова пісня», а другий спектакль по мотивам Тараса Шевченка «Наймичка». Також приймали участь в фестивалі, який тільки що недавно був, 27 Червня, який був присвячений Конституції України.
Війна триває, і ми всі не повинні бути байдужими, адже будь-яка допомога – то вже великий крок вперед до перемоги.
Нам постійно потрібна тканина на білизну і тканина на подушки. Якщо у вас є така можливість, то приносьте до нас сюди телефон 068 357 95 12.
Тож кожен з нас має допомагати волонтерам і пам'ятати, що така допомога наближує нас до такої довгоочікуваної та жаданої перемоги. А з такими працьовитими волонтерками, щирим серцем, які дякують кожному за допомогу і співпрацю, разом ми сила, разом ми непереможні.